10 вересня у Броварах Київської області відбулося четверте судове засідання проти місцевих свободівців. Олега Шевчука, Руслана Ткаченка та Миколу Смірнова звинувачують у злісному хуліганстві.
Нам зараз інкримінують хуліганство з особливою зухвалістю та непокора міліції. Стаття, не пам'ятаю номер статті, вона веде за собою 5 років ув'язнення.
Хлопці разом з обуреною громадськістю ламали паркан навколо салону, який незаконно будує у міському парку такий собі масажист Азарова.
У Броварах тут таке серйозне мафіозне кубло утворилося. Тут міськвиконком вважає, що він може своїми якимись розпорядженнями відміняти дію Конституції. Тут місцеві князьки, вони взагалі не зважають на закон, на думку громади.
Броварське судочинство шиє справу білими нитками. У свідки кличуть тільки міліціянтів. Ті плутаються навіть у заявах, написаних під копірку. На питання журналістів не відповідають.
Я вам ще раз пояснюю, я відмовляюсь давати будь-які коментарі.
Черговий раз Броварський районний суд здає іспит на те, чи є він правосуддям, чи є він просто якимось придатком до прокурорсько-міліцейської системи в Броварах. Плутаність того, як викладає прокурор свої обвинувачення, він виглядає дивно і з точки зору професіоналізму досить низький рівень професійний.
Захист подав клопотання про допит свідків з акції у парку. Вони прийшли підтримати націоналістів і до приміщення суду.
Судити треба этого бандита з партії регіонів Федоренка, який заніс паркан і хотів рубати дерева, різати, щоб що там збудувати для себе. От його треба судити. І судити треба тих, які давали їм дозвіл. Якщо давав дозвіл Сапожко Ігор Васильович, Сапожка треба судити. Якщо давала дозвіл міська рада, міську раду треба судити, скотові тих судити треба по суд. А ці хлопці, вони не винуваті.
Акція на підтримку побратимів поєдналася зі своєрідним відзначенням другої річниці пострілу Віталія Запорожця. Народний месник звільнив село Семиполки від знущань людини в погонах, кажуть націоналісти. Сьогодні по мішені, щаблям державного правового устрою, стріляли тільки з пневматичної зброї. Однак за діями свободівців пильнували аж 5 оперативних камер.
Працівник міліції. Да, я зараз при виконанні своїх службових обов'язків, будь ласка, не заважайте мені.
Звинувачений свободівець Микола Смірнов згадує, його затримали відразу у парку. Били й знущалися аж до приїзду правозахисника. Він знає свої громадянські права, але міркує, якщо є загроза життю, треба захищатися за будь-яку ціну.
Такими діями, як робив Запорожець, він наголосив нам не забувати, що інколи треба братися до зброї і боротися не тільки словами, судами, бо в наш час судами домогтись неможливо нічого.
Наступне засідання у цій справі 18 вересня. Народні депутати-свободівці закликають підтримати побратимів у боротьбі з режимом.